Пане Максиме, вітаємо вас з такою розгромною перемогою. Е, може, є у вас вже якийсь аналіз, ваші думки з приводу гри?
Ну, незважаючи на рахунок, перемога не так легко нам і далася. Якщо згадати перший тайм за рахунку один нуль, ми отримали пенальті в свої ворота. В цій ситуації добре зіграв Сашко Сірицький і виручив нас, відбивши пенальті. І один нуль рахунок – це хиткий рахунок, і були моменти біля наших воріт, тому в перерві наголосили на тому, щоб не зупинятись і покращити реалізацію, яка, ну, в другому таймі була зразковою для нас. І четвірка Швед, Корсун, Шотурма і Фаренюк підтвердили свій високий клас, свій е, високий клас і виконавча майстерність сьогодні була на найкращому рівні. І забити за один тайм, за один, перепрошую, за один, буквально за одну хвилину. Три м'ячі, і це вже виявилось достатньо для того, щоб вести в рахунку, почувати себе комфортно і в подальшому реалізовувати ті моменти, які в нас були.
От дійсно, як вам, як вам вдалося в другому таймі ось по перерві зломити опір рятувальника, який в першому таймі так дуже е, гарно так е, чинив супротив, а в другому таймі вже, ну, було видно, що команда посипалася. Ось як вам вдалося так переломити гру?
Ну, гравці відчули на собі в першому таймі, що це непроста команда, яка мала декілька хороших моментів. І в перерві наголосили на тому, що ні в якому разі не розслаблятися цією командою, будь-яку контратаку. Хочуть завершити голом, будь-який стандарт завжди реалізовують ударом по воротам. Тому хлопці молодці, на другий тайм вийшли, ну, просто зібрано і зіграли як потрібно для перемоги. Ну а далі реалізація була майже стовідсотковою, тому і такий рахунок.
Дякую.